Ми зібрались тому, що ну, самим таким останньою краплею у кадрових призначеннях нового губернатора було те, що він призначає на департамент сім'ї, молоді, спорту людину, яка не має жодного стосунку ні до сім'ї, ні до молоді, ні до спорту. Це поетеса, е, яка пише дитячі вірші. Ми вимагаємо, щоб до нас дослуховувались. Ми хочемо, щоб е, влада е, слухала житомирян, житомирську громаду, громаду області. Е, тому що е, в п'ятницю Кізін сказав чітко: я, каже, звітую перед президентом і відповідаю перед президентом. Коли ми його від, від, спитали, а ви, шановний, як перед громадою не хочете відповідати? Він відмовчався і з'їхав з теми.
И мы вышли за то, что э, по последним, как говорится, соображениям, последним, э, то, что доходит до нас, на спорт призначаются люди, совершенно далекие от этого дела. Почему-то считают, что на этой галузе может работать человек, как говорится, как в свое время Ленин говорил, каждая кухарка может руководить страной. Но это далеко не так.
То стоїть Житомирська, ну, обласна партія «Свобода». Там житомирських людей я не бачу. То привезені з Коростишева, з Бердичева, там більш сильні осередки, ніж в Житомирі.
Маєте свою думку, ми маємо свою думку.
За партію, а за порядних людей. Повинні порядні люди стояти. Порядні люди повинні бути. А нам нема різниці, чи то Свобода, чи то Батьківщина, чи то ще хтось. Ми вні партії, нам повинні люди бути порядні при владі, а не того, кого висуває Сидір Кизин ваш.
Підтримуємо Сидора Кізіна, голову обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і голову обласної адміністрації. Було сказано, що сьогодні буде провокація проти нього і потрібно захистити нашого лідера. Ну, кажуть, що тут збираються люди якісь, щоб на штурм, можливо, навіть піти адміністрації. Тут ми чекаємо будь-чого.
Конференція з приводу вчорашніх подій. Там сидять всі центральні телеканали. Як він може зараз вийти до вас? Ну! Він має кинути всіх кореспондентів і вийти до вас, так?
Конечно! Да, хай виходить.
Конечно, да. Тобто то не люди, а ви люди, правильно?
Люди.
А, а то не люди там сидять.
Тоже люди.
То вони не повинні кинути, то, що приїхали з України з приводу вчорашніх подій, так? Значить, закінчиться конференція, він вийде.
Я так розумію, що громада хоче, щоб їх кандидатуру врахували на ті чи інші державні посади, так? Ми, ми ці кандидатури врахуємо при призначенні на ті чи інші державні посади. Так, щоб інтереси всіх і спортивних школ, і спортивних товариств, а також громадських організацій були, були враховані. Дякую за увагу. І всі, всі пропозиції будуть враховані.
Ми хочемо результат. Ми вже місяць чекаємо на цей результат. Де він?
Товариство, ще раз дякую всім за увагу. Слава Україні!
Вы только можете орать, больше вы ничего не можете. Больше никто ничего здесь не может. Что за противостояние перед людьми? О! Кто тут житомирский? Кто житомирский здесь? О, житомирский, а вы кто такие? О! Бандера! Какой Бандера? Ты! Шкаф! Бандера! Бабки отрабатываете! Кого? За кого? Идем до Кизина! Идем до Кизина! Идем до Кизина!
Нехай О Б С Є подивиться, як громада восприймає.
Його рішення.
Ми вже тут.
Добрий день.
Не захистили, ви нас не захистили. Ваша свобода не
Дайте пройти. Особисто з кожним із вас я готовий поспілкуватися. Але коли ми будемо один на одного кричати, то я думаю, що ми не досягнемо е, жодного результату. Ніхто із тих, хто тут зараз присутній, своє питання не вирішить.